Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте серпня, понеділок, осінь вже майже на носі, і логічно я мала б розпочинати сьогодні п'ятий підсумковий тиждень стартів, але е, я для себе прийняла рішення їх трошечки посунути. Тобто цей п'ятий тиждень я обов'язково для себе проведу, але трішки пізніше, ніж це зроблять дівчата, які приймають участь у стартах, а все тому, що мені на вихідних прийшло замовлення. І замовлення складне не тому, що треба в'язати декілька іграшок, і не тому, що в мене немає їх у наявності, всі іграшки мають бути виконані в таких світлих кольорах, білих, бежевих, а тому, що одна з цих іграшок, частинки якої ви бачите зараз перед собою, вона в'яжеться мною по фотографії. І це вперше, коли я в'яжу таким чином іграшку. І вам скажу чесно і відверто, це для мене досить непросто. У мене ось тут є такий записничок, куди я записую по ходу, так, по ходу в'язання свої нотатки, і, можливо, ця іграшка буде мною зв'язана ще раз, не знаю точно, <laughs> поки що, поки що, дай Бог, зв'язати першу. Тут в мене ніжки, бачите, такі класно вив'язані, і такі ніжки я теж вперше в'яжу. Пряжа Alize Cotton Gold, напівбавовняна. На самому початку я зв'язала голівоньку, і знаєте, коли я бралася до цього замовлення, я сказала замовниці, що це я вперше в'язатиму по фотографії, і запропонувала їй взяти тіло іграшки з іншого майстер-класу, який в мене є у наявності. Вона погодилася, але я розуміла, що розмір іграшки має бути приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів плюс, тобто іграшка має бути велика. Я взяла тіло, яке ми домовилися з іншого, з іншого майстер-класу, і в мене зв'язався ось такий тулуб, і я зрозуміла, що він маленький. Тут не буде тридцять сантиметрів, навіть якщо голівоньку додати. Зараз, зараз з вами поміряємо. Тут висота всього тулуба шістнадцять сантиметрів. Плюс, якщо ми додамо голівоньку, а ця голівонька сюди вже завелика, ну, не буде ніяк тридцять сантиметрів, тому я подумала, що тулуб я нікуди не буду дівати. Я його залишу, він мені знадобиться, я тут дов'яжу хвостик, ручки, просто іншу голову вив'яжу, і буде в мене ще одна потім готова іграшка трішки пізніше.
А, складність в чому полягала? Мені прислали фотографію іграшки в одязі, а мені потрібно зв'язати без. <laughs> І це непросто. А також була одна з фотографій, де майстриня, яка в'яже ці іграшки, тримає ось так руку біля іграшки. Я думаю, я вам ставлю сюди фотографію, і ви можете побачити, що там досить велика іграшка по об'єму. Ось, ем, в мене тут вже зараз зв'язано, ну, приблизно, приблизно тринадцять сантиметрів. Ну так, десь тринадцять сантиметрів. І попереду ще чекає дуже багато роботи. Тож ще треба вгору вив'язувати, далі треба буде приміряти голівоньку, чи підійде вона, чи ні, вив'язати ручки. Я не знаю, чи захоче хвостик замовниця, я ще це запитаю, перепитаю. От поки працюю над тулубом, така кропітка робота, чесно скажу, і я раніше думала, ну що, по фотографії береш і в'яжеш. Ні, це не так просто, як малювалося в моїй голові. Тож наразі буду працювати над замовленням, показуватиму вам, як в мене все просувається. І сподіваюся, трішечки пізніше вже з вами поділитися готовим виробом. Головне, щоб замовниці все сподобалося.
Мені приїхала посилочка. Ніколи не здогадаєтеся, що тут. А тут мої іграшки. <laughs> Вони каталися на фотосесію в інше місто. Мені запропонували пофотографувати мої іграшки безкоштовно, тож вони подорожували цей тиждень. Ой. І наразі знову повернулися до мене. Зараз буду їх розкладати в свою коробочку, в якій зберігаю. Бачите, я а, тут це не брязкальце, це просто у мене морквинка. Колись я в'язала, хотіла нав'язати цілий набір. А, морквинка, авокадо, мандарин. Коротше, просто аби був такий набір, щоб дитина могла ним бавитися. Ось це вушка залишилися в мене. Чогось я не захотіла їх відправляти, не пам'ятаю чому. І ось цей кролик, тому що він, знаєте, з розряду і милий, симпатичний, і трішечки я його поганенько зшила, тому він також залишився. Він в мене як прототип для <laughs> наступних брязкалець. Повернулася з прогулянки не з пустими руками. Недалеко від мене знаходиться інтернет-магазин «Чудо хата», і мені дуже подобається в них купувати холофайбер. Ось кільця ще взяла, дерев'яні тримачі, тому що не треба сплачувати за доставку, все дуже швидко, якісно.
Ось такі тримачі для майбутніх брязкалець. Холофайбер, яким я зазвичай наповнюю іграшки, це корейський. І також мені ще дали трішечки холофайберу, також корейського, але трішки іншої якості, на пробу, так скажімо. От залишу посилання вам на цей магазин. Холофайбер рекомендую. А також забрала міні-посилочку від Просто пряжі. А в ній приїхали два моточки пряжі. Gazzal Baby Wool ось такий фіолетовий, Gazzal Baby Wool ікс ель рожевий. Це ті два моточка, яких мені не вистачає для того, аби закінчити дві демисезонні шапочки для моїх дівчат. Залишилося тільки тепер знайти час. Ми з Поліною йдемо додому. Поля сьогодні знову була в бібліотеці. Крім того, що ми там набрали купу книг, Полінка ще робила сьогодні ось такий сонях прикольний. Сподобалося тобі?
Ага.
Так що йдемо додому, і останні півтора дні до школи Поліна буде проводити у читанні.
Да.
Всім привіт! Вечір вівторка, і я підключилася до вас, аби показати свої просування по кролику. Ну, ви бачили, сьогодні ми з Поліночкою ходили в бібліотеку. Завтра в неї останнє заняття літнє в бібліотеці, в цьому клубі, який вона відвідувала, і останні дні літа намагаємося проводити максимально активно, тому в'язати мамі доводиться лише в вечірні години. Зараз чоловік з молодшою донькою пішли робити добру справу, годувати голубів, <laughs> тож мами є можливість трішечки пов'язати. Не пам'ятаю, чи вчора вам казали, чи ні, але моя основна задача у в'язанні іграшки і фотографію, яку мені надіслала замовниця, це не вив'язати її один в один, як на фотографії, а перше зробити іграшку високою, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. По-друге, іграшка має бути дуже легко і м'яко наповнена. Коли я в'яжу свої іграшки, я наповнюю їх холофайбером максимально плотно. А ось ця іграшка, як мені написала замовниця, має бути як сметанка, м'якесенька. І третя задача моя – це зв'язати ем, обличчя цього кролика, вив'язавши оченята і носик максимально легко і просто. Тобто це не має бути, знаєте, як дівчата вив'язують очі такі величезні. А ось, ось так. Це має виглядати ось так. Єдине, що е, зараз покажу вам тулуб, і ось ця голова, розмір її вже не підходить, але нікуди не буду дівати, нікуди не буду викидати, це моя буде пропрацьовка на майбутнє. Так, тулуб я зв'язала вчора ввечері, і трапилося те, що, ось ви його тут бачите на фотографії, трапилося те, що він мені не сподобався. Було вже пізно, але я вирішила розпустити, адже в мене є такий момент, я не можу віддати замовнику роботу, яка мені самій не подобається.
Тож, сьогодні я трішечки попрацювала, коли видався вільний час, і ось такий тулуб в мене зв'язався. Тут вже не так різко йде перехід до звуження. І бачите, ось він такий м'якесенький, не набитий плотно. Хоча я думаю, що, можливо, моя замовниця ще менш плотно хоче, щоб я набила. Не знаю, я вже так для себе максимально легко його набила. Так, і давайте з вами разом поміряємо. Зріст тулуба в нас тут двадцять два з половиною сантиметри. Враховуючи те, що в нас ще буде голова, я думаю, що якраз в тридцять сантиметрів, може трішечки більше впишуся я, плюс ще вуха. Зараз вам покажу, що ця голова вже, бачите, так от вона маленька сюди, тож доведеться перев'язувати. Але це не проблема. Головне, що тулуб готовий і він мені подобається. Так, почала я ще вив'язувати ручки. І на фотографії ручки були не наповнені, але моя замовниця попросила зробити їх наповненими. Знову ж таки, трішечки, але щоб холофайбер всередині був. Тож, наразі мені треба зв'язати дві ручки, лапки. Вибачайте, хтось пише в коментарях, що не треба називати лапки ручками, тому що в тваринок ручок немає. І це правда, але так вже звикли, так, це нижні лапки, <laughs> це верхні лапки. Тож, вив'язати дві верхні лапки, два вуха. Я вчора почала пропрацьовувати, і ось одне вушко в мене зв'язалося, але я не впевнена, що візьму його в роботу. Мені здається, що воно буде замале для другої голівоньки, та побачимо. Тож, дві лапки, два вуха і голова. П'ять деталей ще треба вив'язати. Отже, роботи багато, час спливає, тому пішла працювати. Всім привіт! Сьогодні середа, і я підключилася до вас, аби показати свого кролика, тому що зараз вже буду йти на пошту його відправляти. Ось такий малюк, не малюк, <laughs> бо зріст в нього досить величенький, в мене вийшов. Зріст цього кролика від нижньої лапки до голівеньки тридцять сантиметрів, з урахуванням вух сорок сантиметрів. Тобто такий малючок нормальний, <laughs> гарнесенький вийшов. Основна задача була, аби він сподобався замовниці. Він сподобався, і вона вже просить його відправити. Але на цьому моє замовлення не завершується. В цьому ж замовленні мені потрібно ще відв'язати в такому ж білому кольорі ведмедика і два брязкальця. Брязкальце ведмежатко і брязкальце кроленятко. Тож сьогодні відправлю цього малюка і буду братися далі до роботи.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, друге вересня. Вчора я не підключалася. Вчора було перше вересня, і вперше в житті емоції настільки кардинально різняться, що відчуття від радості до істерики за одну секунду переходять. Вчора наші дітки, хто мав таку можливість, вийшли на навчання онлайн. І для мене цей день завжди був святковим, бо в цей день моє день народження. Я дуже неймовірно, безмежно вдячна батькам, брату і сестрі, котрі вчора, я вибачаюся, зараз не на часі, зараз це, мабуть, не так важливо, але вчора вся моя сім'я зібралася в мене вдома, і це було вперше за останні дванадцять років. Як ви знаєте, відео я записую на кухні, і зараз в мене тут невеликий, але дуже приємний розарій. Та основним вчора було те, що рідні були поруч зі мною в цей день, і це було надприємно і надважливо. З початком війни, як ніколи, починаєш розуміти те, що кожен день в тебе як свято. Ти прокинувся, ти живий, всі здорові, і це вже свято. Вчора мене вперше вітали з настільки різних куточків земної планети. Я вдячна всім, хто привітав, і, знаєте, розчулилася я найбільше на привітанні свого друга. Це друг мого дитинства. Нас батьки раніше в дитинстві казали, що ми одногоршочники, на одному горшку в садочку сиділи. Ми дійсно з ним знайомі дуже-дуже-дуже давно, мабуть, років двадцять вісім як. І він мені побажав наступне моє день народження відсвяткувати в нашому українському вільному Криму.
І чесно вам скажу, я в Криму була лише два рази, мене особливо ніколи туди не тягнуло, так як я з Миколаєва, і ми завжди мали доступ до моря, Очаків, Рибаковка, Коблево, Скадовськ, Лазурне. Вибирай! Ми завжди літо проводили на морі з татом в більшості. А, та завжди, знаєте, як хотілося кудись поїхати за кордон, побачити щось нове, щось цікаве. Цього літа, як ніколи, хочеться на свої улюблені берега, туди, де ти бував дуже багато разів, ще раз побачити ці всі краєвиди. І я вчора, задуваючи свічку, забажала лише одного. І я думаю, ми всі з вами розуміємо, чого. Дуже сподіваюся, що війна закінчиться дуже-дуже скоро. Без втрат, без горя. І так вже дуже багато чого поганого сталося. Та дуже хочеться, аби наша країна знову розквітла, люди поверталися, і всі ми жили з вами в щасті, радості і злагоді, чого і вам, і нам усім бажаю. Все, переходимо з цієї ліричної ноти. Вчора я прокинулася доволі рано, дуже сильно переймалася, аби старша донька не спізнилася на перший онлайн-урок. І в той час, поки ще дітки спали, а також ввечері, коли вже вони вляглися спадки, я трохи попрацювала. І зараз вам покажу свої просування. Нагадаю, що це в мене одне замовлення, яке складається з чотирьох виробів. І перший виріб ви вже бачили, це зайка. Він вже вчора приїхав додому до замовниці, а всі інші вироби наразі в мене ще на гачку. Мені потрібно зв'язати в такому ж самому білому кольорі, це Alize Cotton Gold, якщо я не помиляюся, номер п'ятдесят п'ять, ведмедика. Ведмедик буде теж великий, але не настільки, як був зайка. І е, майстер-клас на ведмедика в мене є, тому зв'яжеться він швидше і легше. Також в мене є ще в цьому ж замовленні два брязкальця, ведмежа і зайка. Вони в'яжуться з пряжі Ярнар Джинс, якщо я не помиляюся, це номер нуль три. Ці кольори відрізняються. Ярнар Джинс, він більш молочний, але це все ми говорили із замовником. Тож за вчорашній день я зв'язала заготовку під брязкальце зайку.
І заготовку під брязкальце ведмедика. Вони зроблені як з плюшки, з закритими оченятами вив'язаними. Я ще тут нічого не закривала, тому що е, зробила зранку фото, відправила в замовниці і е, очікувала на підтвердження, чи залишати так, чи робити їм однакові оченята е, з носиками. Бачите, носики різні також. Мені було важливо, аби замовниці все сподобалося. І вона сказала залишати так, як є, тож сьогодні буду продовжувати допрацьовувати це замовлення. А з вами я прощаюся. На цьому влог закінчується. До нових зустрічей. Безмежно вдячна за ваші перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. Завжди рада вас бачити на своєму каналі. З вами була Наталя. Це «Поле в'язаних іграшок». До нових зустрічей. Всім па-па!